Звичайна субота в Харкові, Київський район, салон меблів. І раптом російський безпілотник типу «Молнія» влучає просто в дах будівлі. Пожежі вдалося уникнути, та приміщення зазнало серйозних руйнувань. Постраждали і люди, і майно. Відповідаючи на питання про збитки, підприємці кажуть, втрати ще не рахували, але вже зараз зрозуміло, вони будуть величезними.
Даже не можу сказати, як, тому що ми не розуміємо ще, велика площа, тут все залито. Це наш відділ. Відділ постраждав, постраждали дуже продавці та покупці. Субота, суботній день, люди були в магазині. Дуже великі шкоди, дуже великі збитки.
Серед постраждалих п'ятеро людей, які на момент влучання перебували в торговельному центрі. Одна з жінок отримала тяжке поранення в шию. Її, як і решту жертв, оперативно шпиталізували до лікарні.
Зараз ми маємо п'ять постраждавших, серед яких е, жінка в важкому стані. Це відвідувачі цього е, комплексу мережі мебельних салонів. Тут перебували люди, це вихідний день, субота, е, в день, таке влучання.
На місці події свою роботу продовжують відповідні спецслужби, рятувальники, слідчі, медики. Вони надають допомогу, розбирають уламки, фіксують кожну деталь злочину, аби цей черговий терористичний акт не залишився без покарання.
Наразі проводиться також огляд місця події прокурорами та слідчими та вилучаються уламки цього безпілотного апарату.
Це справжній тероризм, справжній терор проти мирного населення, бо це торговельний центр, який займається виключно продажем меблі. Тероризм проти України, проти мирного населення України.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.